Вбивство Агамемнона було лише початком. Коли його кров упала на мармур Мікенського палацу, прокляття Афродіти розгорнулося на повну силу. І те, що сталося далі, було ще страшніше – зрада і помста дітей, які мусили вибирати між любов'ю до матері та обов'язком перед батьком. Після того, як Клітемнестра разом із коханцем Егістом убила Агамемнона, вони взяли владу в Мікенах. Народ мовчав, але ненависть кипіла в серцях його дітей. Електра, дочка Агамемнона, не змирилася з материнським злочином. Вона жила у палаці і чекала повернення брата, якого сама ж й спасла. Коли Клітемнестра та Егіст убили Агамемнона, вони хотіли також знищити малолітнього Ореста. Але Електра врятувала брата, віддавши його на виховання царю Строфію у Фокіді. Там Орест виріс разом із другом Піладом. Так Орест, вигнаний із Мікен, ріс на чужині. Сама Електра залишилася в Мікенах. У трагедії Евріпіда Електра її видали заміж за простого селянина, щоб принизити царську дочку. Але цей шлюб був фіктивним. Селянин розумів, що не гідний Електри, і тому не торкався її. Була ще й Хрісотеміда, теж дочка Агамемнона та Клітемнестри. Вона менш відома сестри Електри, Іфігенії та Ореста. Хрісотеміда символізує покірність і прагнення уникнути конфлікту. На відміну від рішучої Електри, її мовчання лише підкреслювало трагедію родини. Коли Орест повернувся до Мікен, він зустрівся з Електрою. Разом вони спланували помсту. У трагедії Есхіла Хоефоре ми бачимо момент, коли Орест входить до палацу і убиває Егіста. Але найстрашніший момент, коли він піднімає меч проти власної матері. Клітемнестра благає його про помилування, але його доля була вже визначена богами. Орест, пам'ятаючи наказ Аполлона помститися за батька, завдає удару. Так, прокляття Афродіти, про яке ми розповідали в попередніх відео, завершується матереубивством. Та навіть після цього історія не закінчується. Ореста починають переслідувати Еринії, богині помсти, які карають за злочин проти кровних родичів. Він стає вигнанцем, божеволіє від видінь, і лише суд в Афінах приносить очищення. Саме тоді на суді Ореста звинувачували Еринії за матеревбивство, захищав же його Аполлон. Афіна заснувала перший суд присяжних, і голоси розділилися порівну. Тоді Афіна додала свій вирішальний голос на користь Ореста, виправдавши його і перетворивши Ериній на Евменід доброзичливих. Це стало символом переходу від кровної помсти до закону. Якщо вам цікаві такі драматичні історії, що переплітають любов, владу й помсту, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку, попереду ще більше міфів.